Потрібна електрика будь-де. Є ось такі два монстри: P S три тисячі шістсот Q C і P S чотири тисячі п'ятсот Q C від Vitals. три тисячі шістсот, три і шість кіловат стабільного струму, а на піку цілих чотири і три кіловата. Це твоя мобільна розетка на колесах. Розетки двісті двадцять вольт, U S B Q C три нуль, Type-C, дриль, телефон чи ноутбук заряджаються легко. Сонце є, тоді і електрика буде. Підключив сонячну панель і маєш повну автономію. Лише дві з половиною години і повний заряд. До речі, акумулятор літій залізофосфатний. Витримує роками. чотири тисячі п'ятсот ще потужніша. п'ять і п'ять кіловат на піку, чотири з половиною кіловати стабільно. Тут енергії, хоч фургон живи. Чиста синусоїда. Інструменти, техніка працюють без шуму і збоїв. чотири години зарядки і ти повністю автономний. Захист від замикання, перегріву, зручні колеса, ручки три тисячі шістсот для щоденних задач, чотири тисячі п'ятсот, коли потрібна велика потужність. Більше інформації на Vitals точка U A.